2002 року в кампанії «Команда озимого покоління» працювали Петро Щедровицький та Юхим Островський. Зараз, до слова, Островський – головний політтехнолог Путіна, а Щедровицький – в опозиції. На кампанії Януковича 2004 року працювали Гліб Павловський, Марат Гельман, Сергій Марков, В'ячеслав Ніконов. У 2003-му над одним із проєктів під егідою Партії регіонів в Україні працював і Віктор Шендерович. У кампанії Ющенка у 2004-му брали участь Олексій Ситніков, Станіслав Бєлковський, Дем'ян Кудрявцев. Потім Ситніков працював із Юлією Тимошенко. У кількох регіональних кампаніях Харків, Донецьк працював Ілля Гамбашидзе, зараз головний промоутер російських проєктів у Латинській Америці. Сергієм Льовочкіним довгий час працював Ігор Шувалов. Володимир Сівкович привіз до України під вибори 2006-го Миколу Гастелло та Миколу Дороніна. Пізніше, у 2010-му, їх контрактував Тігіпко. А ще пізніше Наталя Королевська для свого проекту «Україна вперед». Однак, повторюся, чи не найдовше в Україні працював Тимофей Сергейцев. 1998 року він прийшов до передвиборчого штабу зятя президента Кучми Віктора Пінчука. Той балотувався до Верховної Ради в одномандатному окрузі номер 26 на Дніпропетровщині. І, як щиро вважав Пінчук, саме москвичі допомогли йому здобути депутатський мандат. А тому вже 1999-го, коли відбулися президентські вибори, на яких балотувався Кучма, Пінчук запросив московського політтехнолога в один із штабів тестя. У той час в Україні свої позиції посилювали комуністи на чолі з Петром Симоненком. Був ризик червоного реваншу. Сергейцев разом зі своїми напарниками Дмитром Куліковим та Іскандером Валітовим грали роль виборчих торпед, які мали завадити лідеру комуністів переграти тодішнього президента. Дует політтехнологів Сергейцева і Кулікова, який у кулуарах називали жартома Тіма і Діма, вигадав для Кучми проект «Вуличне телебачення». Ідея була доволі проста – створити телевізійний формат, який би наблизив пересічних людей до спілкування з главою держави. Роботою дуету лишився задоволений Віктор Пінчук. Через 4 роки, обтисавшись серед української політичної еліти, Сергейцев разом із незмінними партнерами Куліковим і Валітовим потрапили до виборчого штабу кандидата в президенти Януковича. Там нинішній головний ідеолог війни Путіна почав ділити Україну. За участю Сергейцева було створено карту української держави, поділену на 3 сорти. Перший сорт – Західна Україна, другий – центр і третій сорт – Схід та Південь. Мовляв, саме так ставиться до виборців Ющенко, головний конкурент Януковича. Це був типовий чорний піар. Він мав на меті посварити між собою українців, розділивши їх на сорти. На президентських виборах 2010-го він вів виборчу кампанію лідера фронту змін Арсенія Яценюка. Реклама Яценюка в кольорах хакі, де акцент робився на мужності головного героя, приніс кандидату у президенти лише четверте місце в перегонах 2010-го. Бігборди з написом «Врятувати країну Арсеній» не мали успіху.